Терористи і надалі порушують мінські домовленості. З 6 вечора до опівночі незаконні збройні формування на Донбасі шість разів порушили режим тиші. При цьому бойовики чотири рази вели вогонь зі 120-міліметрових мінометів, які заборонені угодами.
На Донеччині ворог проводив обстріли наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне та Красногорівка. На опорних пунктах поблизу Авдіївки противник тричі відкривав вогонь із 120-міліметрових мінометів та один раз із зенітної установки. Також обстрілу із мінометів калібру 120 мм зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Піски.
Ворожий снайпер обстріляв опорний пункт у районі селища Опитне, а по позиціях поблизу міста Красногорівка Мар'їнського району терористи відкривали вогонь з кулемета. На Луганщині у цей час було тихо.
Водночас на півдні Донецької області українські підрозділи шість разів спостерігали проліт безпілотних літальних апаратів противника в районі населених пунктів Талаківка, Широкине, Орловське та Володарське.
Бойовики активно передислоковуються і ведуть інтенсивні інженерні роботи на декількох ділянках. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зокрема, у смузі Донецьке-Фрунзе бойовики перегруповують живу силу і техніку. А в районі селища Широкине неподалік Маріуполя перекинута тактична група чисельністю 120 осіб. А тим часом з початку року на Донбасі загинули майже 400 мирних людей. Про це свідчать дані ООН. Також, за їхньою інформацією, за рік після початку конфлікту число внутрішньо переміщених осіб становить понад 1 мільйон 200 тисяч осіб.